Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти вам про наш набір, стартовий набір особистої гігієни, який в нашій компанії потрібен для новачків. Чому саме для новачків? Ви знаєте, що новий покупець отримує зразу 5% знижку, але ви можете отримати зразу 30% постійну знижку на все життя, якщо ви придбаєте набір, один з стартових наборів компанії Forever. Сьогодні ми поговоримо про стартовий набір саме особистої гігієни, до складу якого входить набір ось цієї продукції. Перше, що ви отримуєте при покупці цього набору? По-перше, ви отримуєте постійну 30% знижку. По-друге, ви стаєте асистентом супервайзера і маєте додаткові привілегії від компанії Forever. Крім того, ви маєте зразу набір найкращої продукції для особистого споживання, для свого дому, для всієї своєї родини. Що входить до цього набору, я зараз вам розкажу. Перше, починаємо з такої програми. Програма С9, програма 9-денна програма очищення організму, з якої компанія Forever пропонує розпочинати знайомство з продукцією компанії Forever Living Products. Чому? І що входить до цього набору? До цього набору входить топовий продукт компанії Forever, гель алое вера у дві штуки. Крім того, до цього набору входить лайт, соєво-протеїновий коктейль та набір спеціальних додаткових вітамінно-мінеральних комплексів, про які я розповім вам трошки пізніше. Почнемо ми з нашого продукта номер один, продукта номер один компанії Forever Living Products, геля алое вера. Компанія Forever Living Products – монополіст в виробництві продукції на основі алое вера Barbadensis Miller, найбільш цілющий сорт алое. Компанії належить 85% всіх полей алое, які є на нашій планеті. Компанія працює вже 45 років більше ніж в 160 країнах по всьому світу. Працює повністю легально. Вся продукція сертифікована, має дуже багато нагород і сертифікатів. Про все це ви можете дізнатися якщо ви зайдете на наш сайт, у розділ «Продукція, сертифікати». Ви можете побачити всі нагороди, які має компанія, всі сертифікати, які має компанія, пересвідчитись у неймовірній якості нашої продукції. І продуктом номер один, з якої розпочиналася компанія Forever, є гель алое вера. Тут 96,6% чистого гелю алое вера. Збирається лист алое в пік його біологічної активності, це десь 4 роки. Повністю прибирається вся кожура, і до цього продукту йде сік, І іде цей сік повністю ідентичен, можна сказати, свіжозрізаному листю алое. Які ж переваги має цей продукт? Перше – це очищення організму на клітинному рівні, вивод всіх токсинів, шлаків. Чому, в принципі, виникають багато проблем зі здоров'ям? Чому розпочинаються якісь незначні проблеми, які потім можуть перерости в більш серйозні захворювання? Тому що, по-перше, наш організм кожного дня зашлаковується. Ми на це, на жаль, можемо впливати не повністю, тому що нас оточує світ. Ми їмо їжу, ми п'ємо воду, ми дихаємо повітря, ми всі живемо переважно в великих містах, де повітря не дуже чисте, де вода не 100% чиста, і ми не можемо контролювати повністю свій, навіть якщо ми контролюємо свій раціон, навіть якщо ми звикли до правильного харчування, і ми намагаємося правильно харчуватися. На жаль, ті продукти, які ми купуємо в магазинах, навіть високої якості, все рівно до їх складу вже не надходить то необхідна кількість вітамінів і мінералів, які потрібна людському організму для нормальної життєдіяльності. Тому, перше, для того, щоб профілактувати своє здоров'я, потрібно очистити організм, потрібно обов'язково очистити наш кишківник, тому що ми знаємо, що 80% нашого імунітету формується саме в кишківнику. Крім того, зашлакований кишківник є причиною виникнення багатьох проблем зі здоров'ям і серйозних захворювань. Тому, перше, ми очищаємо наш організм, ми очищаємо наш кишківник. Потім потрібно подбати про свій кишково-шлунковий тракт, щоб не виникало проблем, профілактувати. Ми знаємо, що профілактика – це найкраще, що ми можемо запропонувати собі, своїм близьким, своїй родині, своїм друзям. Після того ми повинні наситити наш організм всіма необхідними вітамінами, мінералами, амінокислотами і ферментами, які потрібні для нашої життєдіяльності. І ми повинні підтримати правильну роботу всієї нашої імунної системи, тому що імунна система захищає нас від зовнішнього впливу негативних факторів, а також захищає нас і наш організм від виникнення небажаних, розвитку небажаних процесів, які можуть виникнути в нашому організмі. І так, гель алое вера, 96,6% чистого соку алое, який стабілізується натуральними вітамінами А, С, Е. Це очищення організму на клітинному рівні, очищається кожна клітина, виводяться всі токсини і шлаки з нашого організму, дуже йде м'яке очищення нашого кишківника поступово. Крім того, це регенерація всього кишково-шлункового тракту, це профілактика гастриту і багатьох інших проблем, які можуть виникати в нашому організмі. Крім того, сам лист алое, до його складу входить більше 200 корисних речовин. Це вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти. І ви отримуєте це все разом з цією баночкою, з цим соком. І крім того, гель алое вера це має такі профілактичні функції. І крім того, він має дуже класний вплив на нашу імунну систему, захищає нашу імунну систему, і він є імуномодулятором, в жодному разі не імуностимулятором. Він не стимулює ніякі розвитки небажаних процесів нашого організму, він просто дуже ретельно, дуже обережно працює зі всією нашою імунною системою, з кожним етапом її, з кожним органом, який має відношення до імунної системи, і захищає наш організм. Тобто це те, що необхідно кожній людині, починаючи з першого дня просто від народження і до останнього дня життя. Я можу сказати, що в моїй родині цей сік вже є дуже багато років, я його приймаю ще зі школи. Мої діти ростуть з цим продуктом, і про цей продукт можна говорити дуже-дуже багато, і цього буде замало, тому що цей продукт дійсно той продукт, який я би рекомендувала кожному. До речі, я можу сказати, що перше місце у світі по прийому саме гелю займає Японія. А як ви знаєте, це країна, де люди живуть, мають досить довгу тривалість життя і активну тривалість життя. Тому я вважаю, що у країни, де є чому навчитися, саме в Японії, і ми отримуємо такий же самий сік, як отримає Японія, як отримують країни Європи, як отримує Америка і решта країн по всьому світу. Так ось, до складу С9, дев'ятиденна система очищення організму, входить дві баночки. Є спеціально розписана програма. Отримуючи цей набір, ви отримуєте повністю розписану програму, де ви зможете знайти, як приймати цю програму, що за чим, для чого це вам потрібно, що робить кожний продукт з вашим організмом, які продукти харчування може вживати за ці 9 днів, більш того, яку фізичне навантаження потрібно буде мати ці 9 днів для того, щоб очистити свій організм, почати шлях до більш здорового способу життя. Першу баночку ви випиваєте за перші 2 дні, і з 3 по 9 день ви випиваєте другу баночку, все розписано по програмі, вам не потрібно нічого запам'ятовувати, все ретельно, ретельно розписано і розказано вам. Крім того, до складу цієї програми входять такі блістери на 9 днів по 3 продукти. Перше – це Forever Fiber, клітковина, яка необхідна кожній людині щодня для того, щоб очистити свій, знову ж таки, кишково-шлунковий тракт. Ми пам'ятаємо, що здоровий кишківник Очищений кишківник – це вже 50% успіху для повернення і підтримки і профілактики нашого здоров'я. І якщо сказати простими словами, що таке клітковина? Що таке Forever Fiber? От представте собі, як такий ліпкий шар, який йде по всьому вашому кишково-шлунковому тракту, він виходить, тобто він не залишається там, не всмоктується, він на себе набирає всі ці шлаки, які накопичувалися і які є на стінках вашого кишково-шлункового тракту, і транзитом виводить з вашого організму. Знаємо вже, багато досліджень показує, що для того, щоб зберігати здоров'я, потрібно приймати достатню кількість клітковини кожного дня. Forever Fiber – чудове рішення цьому. Крім того, до складу сюди входить ще такий продукт, як Forever Therm, який зжигає зайві жири, які можуть бути в вашому організмі, але це, крім того, до його складу входять вітаміни і мінерали, які потрібні для підтримки нормальної життєдіяльності і нормального вашого самопочуття. І сюди входить гарсінія, Гарсінія Плюс, яка поступово нормалізує обмін речовин, яка очищає клітковини вашої печінки. А ми пам'ятаємо, що печінка – це такий фільтр в нашому організмі, про який потрібно також ретельно дбати і не забувати в жодному разі. І крім того, гарсінія поступово починає процес, вона так уповільнює процес перероботки углеводів у жири. Тому ці три продукти гармонійно поєднані між собою, вони синергічно працюють, додаючи користь одна одному. І також до складу С9 програми очищення входить такий протеїновий коктейль Forever Light Ultra, до складу якого входить, ви бачите, якщо ви візьмете, кожний продукт має на зворотньому боку етикетку, де ви можете як в оригіналі, так і в перекладі подивитися, що в якій кількості входить до складу кожного з цих продуктів. Входить необхідна добова доза вітамінів і мінералів, яка потрібна для підтримки вашої життєдіяльності. Цей коктейль, крім того, дуже поживний, цей коктейль дуже приємний на смак. Ви можете його приймати або, якщо ми кажемо про систему очищення організму, то це таке молоко 1% або, можливо, навіть з водою, або соєве молоко. А те, що у вас залишиться після 9 днів прийому, ви можете заміняти один з прийомів вашої їжі. Або якщо ви кудись поспішаєте, не встигаєте поїсти, ви приймаєте, там є така мірна ложечка з молоком, з соком, з водою, що вам більше до вподоби, з кефіром. І ви отримуєте все те, що ви зазвичай отримуєте з прийому їжі, але при цьому ви відчуваєте легкість і ваш організм отримує додатковий набір мікро- і макроелементів. Тому В принципі, чому до складу Forever стартового набору особистої гігієни входить ця програма? Тому що компанія пропонує розпочинати знайомство з продукцією саме з набору очищення організму С9. Але я рекомендувала би ще вам до цього набору стартового входить ще Forever Nectar. Тут 92% чистого гелю алое, але тут більше вітаміну А, вітаміну Е, тому що тут входить ще яблуко і збільшена кількість вітаміну С. Тому до того, як ви розпочинаєте прийом С9, якщо ви до цього жодного разу ще не пробували продукцію, все ж таки я рекомендую 1 або 2 тижні розпочати спочатку з цього соку у дозировці десь приблизно 30 мл два рази на добу. Перші 30 мл ви п'єте наче серце зранку, як тільки ви прокинулись, зі стаканом теплої водички. А другі 30 мл ви п'єте в кінці дня, в жодному разі не після прийому їжі, перед тим, як ви вкладаєтесь вже спати. І ви будете спати, а цей продукт ще буде працювати в вашому організмі ще і вночі. Тобто, ще для чого цей продукт? Тут, якщо ми кажемо, всі гелі алое компанії Forever мають однакові властивості, але є більш такі направленості. Коли ми говоримо про очищення організму, це чистий гель алое. Коли ми говоримо про алергічні реакції, це чистий гель алое. Коли ми говоримо про маленьких дітей, чи чистий гель алое. Коли ми говоримо, наприклад, про мочеполову систему або про серцево-судинну систему, де потрібен додатковий прийом вітаміну С, краще нектар. Нектар також дуже гарно впливає на нашу шкіру, тому його можна приймати і надалі. Тобто ми пам'ятаємо, ми спочатку приймаємо цей продукт, починаємо тиждень десь з прийому цього продукту, проходимо 9-денну систему очищення організму і повертаємося до прийому нектару. Також до складу цього набору, стартового набору особистої гігієни, не дарма він і називається особиста гігієна, входить набір косметичної продукції і набір продукції для особистої гігієни. Розпочну я все ж таки з таких двох продуктів. Перша допомога у вашому домі. Це Forever First і желе Aloe Vera. Ну, напевно, краще спочатку желе Aloe Vera. Це 100% гель Aloe Vera, але на желейній основі для слизових і шкірних покровів вашого, для шкіри і слизових. Це можна використовувати при яких порізах, якщо у вас вкусили якісь комахи, якщо у вас якесь подразнення на шкірі, якщо у вас потрібно заживити, дуже іде регенерація швидка, загоєння і регенерація як слизових оболонок, так і вашої шкіри. Цей продукт чудово працюють з ним, наприклад, наші стоматологи, вони його дуже люблять. Якщо потрібна кровоточивість ясен, ви просто наносите декілька разів на день цей продукт додатково з нашим пастою, про яку я розповім трохи пізніше. Крім того, цей продукт чудово є маскою навіть інколи для обличчя. Ви можете один раз на тиждень робити маску з гелю алое. Він живить дуже вашу шкіру і насичує її поживними речовинами. І ось цей продукт я дуже люблю. У кого є діти вдома, це просто незамінний продукт, тому що алое First, здесь алое, прополіс і 11 трав, такі як ромашка, календула, евкаліпт, ну, відомі кожному з нас з народження. Алое, бактерицидні властивості алое, прополіс, який є натуральним антибіотиком без побічної дії. Це також спочатку його використовували, ну така основна його була на шкіру при опіках, різного ступеню опіках, навіть серйозних опіках. Тому його класно тримати на кухні. Якщо ви десь отримали опік, масло бризнуло або ще щось, ви можете зразу нанести, не буде навіть почервоніння. Але чому я казала про дітей, чому я казала взагалі, да, і про дорослих також, за рахунок того, що входить прополіс і алое, бактерицидні, противовірусні, протигрибкові властивості, якщо болить горло, він тут іде з таким от розпилитель, є два, можна спреєм, можна стрім, те, що називається, ну, і ваша в горло, будь ласка, це знімає болі в горлі, натуральний продукт. В нос також можна промивати ніс, дуже швидко вирішується багато проблем. І крім того, це чудова також засіб для різних ну, таких зудіння шкіри або почервоніння шкіри, сонячні опіки. І наші жінки ще дуже-дуже класно знайшли йому таке, ну, знайшли для нього дуже класний спосіб використовування. Це прекрасна маска для волосся. Вона укріплює, наноситься на коріння волосся, укріплює дуже так, краще волосся не потрібно змивати, просто наносити, даєте висохнути. Це не масляниста, вона просто не залишається на вашому волоссі, вона підтримує здоровий ріст волосся і дуже класно на кінці волосся, якщо посічені кончики, також вирішується ця проблема.
Ще один продукт косметичний, який входить до складу цього набору, це крем алое з прополісом. Також ми казали, алое прополіс, енергетична дія, бактерицидні, противогрибкові, противовірусні. Це можна використовувати як крем просто для обличчя. Він дуже поживний, він насичує нашу шкіру всіма необхідними поживними речовинами. Зразу можу сказати, щодо косметичної і щодо алое. Ви знаєте, що дуже багато фірм, які мають брендові фірми, вони обов'язково мають хоча б одну серію продукції на основі алое вера. Чому? Алое – натуральний, такий природний зволожувач для нашої шкіри. Алое, коли росте в засушливих навіть регіонах, вона бере влагу, витягує з повітря. Чому шкіра старіє? Чому там з'являються зморшки? Перша причина – недостатня зволоженість, друга причина – недостатня колагеновий еластиновий шар нашої шкіри. Алое як транспортний засіб несе всі поживні речовини, в тому числі свої та ті, які додатково додаються в той чи інший косметичний засіб, во всі слої шкіри, в епідерміс, дерму, зволожуючи її і при цьому восстанавлюючи колагеновий еластиновий шар всієї шкіри. Саме тому крем алое з прополісом – це перший чудовий дуже засіб для просто як для вашої шкіри, для повсякденного вживання і при різних проблемах на вашій шкірі. Я знаю, що наші лікарі, які працюють, вони використовують цей засіб навіть при таких проблемах, як екзема і псоріаз, але це потрібно чітко тільки з лікарями і під доглядом лікарів, які вам порадять, що ще потрібно робити. Ми пам'ятаємо, що наша продукція – це прекрасний профілактичний засіб і прекрасний засіб для підтримки нашої молодості, нашого здоров'я, нашого довголіття. Крім того, до складу цього набору входить дуже класний крем, який я рекомендую кожній жінці після 30 років, R3 Factor, крем потрійної дії. Він проникає також дуже-дуже в всі шари нашої шкіри. Він має фруктові кислоти. Ми знаємо, що таке фруктові кислоти в необхідній кількості. Вони прибирають верхній такий вже шар шкіри, який потрібно прибрати. Спокійно у домашніх умовах, не потрібно косметичні засоби. Тобто це живлення нашої шкіри, це регенерація нашої шкіри, це оновлення і омоложення нашої шкіри. Крім того, до складу цього набору входить крем «Гордість джентльмена», воно говорить сам за себе, крем після гоління з алоє. У кого є така проблема, як подразнення після гоління, я дуже рекомендую цей крем, тому що він прибере це дуже швидко, він буде живити вашу шкіру і він зніме ось цей зуд, зніме почервоніння. І при цьому він дуже приємний, має такий не сильний, але приємний дуже аромат.
І ваша шкіра точно скаже вам велике-велике дякую. Крім того, до складу цього набору я, напевно, почну все ж таки з особистої гігієни. Це те, що я вважаю, повинно бути в кожному домі. Більш того, я можу 100% сказати, можете мені не вірити, просто спробувати. Хто починає користуватися цими продуктами, від них вже не відмовляється. Перше – це зубна паста. Рекомендую кожному. Зубна паста з алое прополісом. Проблеми, кровоточивість ясен, проблеми всі, які можуть бути. Я можу точно сказати, що ті, хто користується впродовж довгого часу цією пастою, набагато рідше звертаються до стоматологів. І стоматологи це знають, тому я скажу, що по власному досвіду, досвіду роботи з багатьма стоматологами, тими, які працюють з нашою продукцією, вони використовують дуже багато різних комплексів вітамінно-мінеральних, але вони навіть дуже рідко рекомендують цю пасту. Вони кажуть, що якщо ми будемо рекомендувати цю пасту, до нас будуть наші клієнти звертатися рідше. А знову ж таки, алое і прополіс, робота в синергії, прибирають всі проблеми ротової порожнини. Крім того, дезодорант, твердий дезодорант, Aloe Evershield, який я рекомендую всім, і чоловікам, і жінкам. Жінкам я просто не просто рекомендую, а наполегливо всім своїм знайомим, наполегливо кажу, потрібно використовувати цей дезодорант. Він не має солей алюмінію, а ми знаємо, що вже також це доведено, має результати, що багато антипреспірантів, які використовуються, які закупорюють наші пори, а ми знаємо, що шкіра – це найбільший орган, який виводить токсини на поверхню, і вони повинні виходити. А цей дезодорант завдяки, знову ж таки, алое, бактерицидним властивостям алое, прибирає патобактерії і тому немає неприємного запаху. При цьому він не зупиняє нормальні, потрібні процеси життєдіяльності нашого організму. Він не залишається на одязі, ні на чорному, ні на якому. Його дуже надовго ще вистачає. Це, до речі, стосується всієї косметичної лінійки. Потрібна невелика кількість продукту. І цей дезодорант майже не має, ну, взагалі не має ніякого запаху, аромату, тому ви можете його використовувати з будь-якою своїми духами, туалетною водою, вона не буде перебивати. Дуже люблю рідке мило. Рідке мило з алоє – це як можна мити руки і при цьому зволожити зразу свої руки. Не потрібно наносити навіть після цього ніякі крема на ваші руки, тому що не буде сухості, стягнутості шкіри. Крім того, бактерицидні вбиває 99% всіх патобактерій, тому дуже-дуже рекомендую. Також дуже класний засіб для особистої гігієни. Для всіх можна і приймати душ з цим милом. І я знаю, що маленьким-маленьким дітям навіть моють голову з цим милом. І міні-допомога, міні-аптечка в будь-якому кармані. У мене діти завжди з нею ходять, у мене також завжди сама є гігієнічна помадка з алоє, пчелиним воск.
Віск. І це така міні-аптечка. Ну, по-перше, це, звісно, наші губи. Будь-яка погода, спека, сонце, вітер, холод. Ваші губи будуть зволожені, не будуть виникати неприємні відчуття, тріщини і так далі. Крім того, це профілактика прекрасна герпесу, у кого є така проблема. Плюс це допомога, якщо немає нічого під рукою. Вас вкусила комаха, зразу намазали завдяки алою і завдяки медопродуктам. Крім того, там, я не знаю, десь царапина, десь поріз, нема нічого під рукою, ви можете це використовувати. У нас є навіть така в компанії десь уже близько 32 способи використання цієї гігієнічної помадки, починаючи звідси і до самих п'ят, можна сказати. Ну, перше, це, і це дуже добрий бар'єр, чому я кажу дітям, діти можуть, коли йдуть в колектив якийсь, ви знаєте, вони перше, куди потрапляють віруси, бактерії, це потрапляють, ну, на руки, зрозуміло, і на слизові оболонки, наш ніс, і, ну, там рот. Ну, в рот менше вони тягнуть, а до носа можна просто мазати ну, от, нос під носом, і це буде перша лінія захисного бар'єру для вашої дитини. І також ще два синергетичні продукти, які я рекомендую. Алое жожоба шампунь і алое жожоба кондиціонер. Точно так, як сік працює з нашим організмом, приводячи його в натуральний природний адаптоген. Тобто, коли питають, якщо у мене там кислотність повишена або занижена, що буде зі мною? Через деякий час прийому гелю ви будете мати нормальну необхідну кислотність вашого організму. Що буде, наприклад, там з моєю шкірою, вона жирна або вона суха. Якщо ви деякий час починаєте використовувати косметичну продукцію компанії Forever, 100% я вам скажу, ваша шкіра стане нормальною повністю. Точно так же буде і з вашим волоссям. Шампунь і кондиціонер з алое і жожобою, поєднання двох таких компонентів, зволожує все ваше волосся, прекрасно живить ваше волосся, проблеми випадіння волосся вирішують, підтримки вашого волосся. Кондиціонер, після використання кондиціонера ви можете моделювати будь-яку свою зачіску, все що завгодно, ваше волосся буде, як то кажуть, шовковисте і дуже добре, гарно виглядати. І ще два останніх продукти, які входять до складу цього набору, це, звісно, алое Body Wash, гель для душу. Ми пам'ятаємо, знову ж таки, з алое. Це прекрасне очищення вашої шкіри, і при цьому це і живлення вашої шкіри. Ну, а після душу, після ванни ви можете нанести наш Aloe Body Lotion, крем для тіла, який настільки наситить вашу шкіру. Ви знаєте, після того, як ви наносите цей гель на шкіру, от можна це порівняти, якщо вам дуже-дуже у вас спрага велика, і ви довго не пили, і вам дуже хочеться пити, і от ви берете і перші ковточки. Точно так же спробуйте, коли ви наносите цей крем після душу на свою Шкіру, на своє тіло, ваша шкіра п'є просто його з поверхні. Тому я дуже рекомендую кожному новачку, я нагадую, що цей набір, стартовий набір особистої гігієни, може купити тільки новачок, який ще не досяг рівня асистента-супервайзера. І якщо ви є такою людиною, то найкраще, що ви можете зробити, це придбати цей набір, почати користуватися нашою продукцією, почати свій шлях до більш здорового способу життя і до гарного самопочуття і зовнішнього вигляду. Дуже вам рекомендую. Дякую за увагу.